Так. То знайти вже там. В цьому світі якраз. І вже перемогти того ендер дракона. Ух, блин. Там, до речі, цікаво, сьогодні, напевно, анонс буде. Так. 4. Так, це у нас 600. Так, тепер потрібно трішки, щоб так от збільшилось. Та йти ти в баню. 4, 4, 4. Так. Тепер навпаки на зменшення. Пішло трішечки. Так. О. Кріпер дав мені трішки цього. Прискорення. Так. Тепер. Так, майже, майже, майже так. Так, майже. Ай. Довбана ця кувшинка. Угу. Так, є. Де? Ага, мені потрібно в цьому місці. Але пам'ятати, що там є вода. Так. І ще пам'ятати, що потрібно зробити ось так. На всяк випадок. Так. Так. Ну і тепер. Так, тепер потрібно тут копати. Так. Блин, тут вугілля. Вугілля мені в цьому випадку не дуже й потрібне. Тому, напевно, руди слід в цьому випадку обійти. Так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ух, тепер. Угу. Так, і ось так, так, і ось так. Так, і ось так, і ось так, і ось так, і ось так. Так, беремо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Угу. Так.
Так, на руди реально варто просто обійти в даному випадку. Так, так. А, тут вода, точно. Що ж вода, так. Тут потрібно. Угу. По-другому трішки. Блін, не так. Угу. Так, тепер, в принципі, тут навіть можливо діяти трішки по-іншому. Угу. Так, тут навіть можливо діяти просто ось таким от чином. Пам-пам-пам. Щоб зачинити всі ці. Блін. Але, в принципі, по бокам. По бокам же ж не обов'язково землею. Так. Тепер. Саме до самої нижчої точки і пум-пум-пум-пум-пум. Так, пум. А. Та, блін, це мені не потрібно було. Це вже так. Тепер чисто беремо лопату і. Стоп. А як тут не виставилось те, що потрібно? Так, та бляха. Давай швидше. А. Так. Так, давай, давай, давай. Що там таке? Містер H19, вітаю. Зараз я буду саме із драконом мати справу. І, до речі, буде сьогодні цікавий анонс.
Так, але тут я так впевнений, тут ще повинна бути, по ідеї, настільки я пам'ятаю, ще одна така же із водою. Так. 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 Так, ось так. Ось так. О. О. О, о, о. Так. Або я, в принципі, можу ось так зробити і все. Так, і, до речі, перевіряємо ці міфи. Так, ну це не той блок, який я дуже хочу чіпати. Так. Що тут десь під... Ага. Бо є одні міфи, що тут під цими ще одна кімната. Ну що ж, добре. О, і тут навіть три є. Пум-пум-пум, пум-пум-пум. Ну що, тримайся, дракон. Я йду. О, так, тримайся, дракон, я йду. Так. Налаштування. Так, на всяк випадок. Це не те. Це не те. Так, зберегти і вийти. Ух, на всяк випадок. Дублікат. Так, зроблено дублікат. Ну, це можна вважати, як і чи грати нечесно, ну, як і, в принципі, те, що граю чесно. Так, в принципі, спаун достатньо такий нормальний. Але я, блін, я води не взяв. Бляха-муха. Бляха-муха. Я води не взяв. Будемо надіятися, що вона мені не знадобиться. Я виб'ю ендер дракона без води. Так. Ова. Так. Ага, чудово. Так. Ну, тепер ось із такої відстані, в принципі. Давай. Ага, не попав. А ну-ка. Є один. Є інший. Ага.
Є. Я сьогодні зато, хоч і не в Незері, але я файний лучник. <laughs> Тому, так би мовити, на відстані в мене все виходить. Так. Так. Блін, а там ці клітки, що ж. Спочатку, напевно, потрібно поглянути, скільки там в цій клітки знаходиться кристалів. Так, і ще, в принципі, не впасти. Так. Так. Такий от другий момент. Блін. Так. Щось. Поки. Так, щоб. Ну-ка. Так. Так, щоб і хоча б бачити ситуацію, яка там є. Я тобі в очі не дивлюсь. Блін. І головне ще не впасти звідси. Так. Так. Ось так, ось так, ось так. Так. В принципі. Що, не доспавнились чи що? Тут немає, тут немає. Так. А що це? Ніде нема, крім. А. Так, ну тоді, в принципі, тільки, скажімо так, піднятися там, де є, так би мовити, та клітка. А! Дракон! А! Я зрозумів. Ага, а в клітці нема кристалу. О, все. Тобі пипець. Так, пішли геть, пішли геть. Відновити, відновити ХП. Так, пішли геть, суки. Так. О, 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 о. Давай, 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 давай. Відновитися, відновитися. Подалі, подалі. Так, пішов геть. Пішов геть, ендермен. Зараза.
Бляха. Так. Ну, але, в принципі, я тепер знаю, що там немає нічого такого. А, бляха. Давай, зараза ти. Ендер-дракон. Так. Тепер я знаю, що в основному всі ендер-кристали це ось оця зона. Так, блін, але тут я нічого не брав. Так. Блін, з цим ендер-драконом. Ух. Так. Потрібно одразу позначити. Так. Так, кристал пам. Кристал пам. Так. Ось так. Ось кристал. Та блін. Давай. Ось так. О. Чудово, кристал пам. То, в принципі. Угу. Так, ще один ось кристал. І тепер. Пішов геть. Пішов геть звідси. Я тебе не кликав. Давай, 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 давай. Ще, ще, ще. Чудово. Ага. Так. Зайти, зайти, зайти. На відновлення. А що, не можеш, так? Так. Пішов геть звідси. Пішов геть звідси, я тобі сказав. Пішов, пішов геть. Так, є. Контакт. Ага. Що, не можеш? Давай. Так, де ти є, ендер дракон?
Так, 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 давай, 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 маленький, давай, давай. Сюди. Так, давай до мене. Мені, в принципі, немає сенсу з тобою. Так, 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 так. Угу. Так, чудово. О, я зрозумів. Ага. Де ти є? Де ти, де ти, де ти? Ага, ти вирішив ззаді до мене, так? Ага. Так, так, де ти є? Та де ти? Курва. Ендермен. Так, щоб менше нових тут спавнилось. Так, якийсь хоча б трішечки був. Так. Щоб трішечки був безпечний якийсь відрізок. Так. Де ти є? Все йому так. Помаленьку, помаленьку, не сильно. Швидко. Так. Так, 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 так. Так. Ага. Ага, він використовує, та бляха, своє дихання. Потім до мене тут очередний ендермен пристав. Так, де ти є? Та бляха, де ти є? Сука. Так. Так, давай, давай, падай, падай, падай! Та бляха-муха! А! Це, сука, пекло. А, блін. Як тут без дубліката грати? Бляха, ще сьогодні прям. Ну ніяк не йде. Щось сьогодні прям взагалі не йде.
Так. Хоча, в принципі, начебто і правильно все роблю. Питань так безпеки. З питань безпеки, в принципі, все правильно. Так, так, давай, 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 давай. Так. Так, ремонт. Незламність, так. Та блін, в сенсі. Та ё-моё. Хтось повинен же ж попасти. Та в сенсі, ну. Та бляха, ну повинен же ж попасти вже. Ё-моё. Та як ну? Нормально. Угу. Та почекай, зараз я тобі всі ці відновлення так трішечки підняти. Ще трішечки, я зрозумів. Буквально так. О, і мінус. Так. Угу. Угу. Так. Не попав, так. Давай. Та бляха. Чуть-чуть тупо. Давай. Так, є. Так. Та. Хулі ти на мене па. Та де, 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 зараза? Та де ти є? Та бляха, муха. Сука. Да, а тепер ти не можеш мені зашкодити. Бля, що ж я тільки підходжу туди. На мене одразу таке от. Захисники, блін.
Та я навіть на тебе не дивився, ну бляха. То хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ідіть в баню. Щось вас забагато. Та бляха, навіть підійти неможливо. Щоб з ендерменами не боротися. Так. Тепер ти часом. Ага. Ось ти де. Та бляха, давай. Так. Навіть підійти так, щоб. Блін, я навіть ось чисто заради експерименту. Давай, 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 давай. Сідай, сідай, сідай на своє місце. А де воно взагалі тут? А, ось, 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 ось. Так. Так. Давай, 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 давай. Так, сядь, сядь, сядь на своє місце, на своє місце сідай. Так, де ти там? Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Курва. Ну же, ну же, ну же, давай, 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 давай. На своє місце, курва. Давай, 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 де ти є? Ага. Давай, на своє місце, на своє місце, дракончику. Ух. Так. Так, давай, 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 давай. Так куди ти на мене дивишся, так втикаєш, дура? Так, поїсти. Ох ти шо, курва. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Так. Ага, тут дихання дракона. Так, давай, де ти є? Я за тобою тільки слідкую, та бляха. Ага. Так. Так, ох ти шо. Охо-хо-хо-хо. Тобі мене. Так, давай, давай, на місце, на місце, на місце. Так. Тихо, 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 тихо. Відновилися. Трошки, трошки, трошки на відновлення смоталися. Аби тут не померти. І, в принципі, трішки, трішки поганяти на відновленні варто. Так, а де мій? Де моє відновлення? Зараза, треба нове ставити.
Давай, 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 ще, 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 відновись, відновись, так. Так, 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 не дивіться на мене. Так, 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 так. Сука. Де ти є, де ти є, де той дракон, дракон? Ага, ззаді мене. Позаду, так, чудово, так. Так, так, так. Ух, так що? Та бляха, давай, давай, давай. Так, чудово, дракон, де ти є? Де ти є? Де ти є, дракон? Дракон, дракон, давай, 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 на відновлення, будь ласка. Так, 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 давай, на відновлення. На відновлення, братику, братику, давай. Ах, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Та сука, давай. Так, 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 смотуємося. Бо ще пів хп. Зараза. Фух, давай. Давай, давай, пів хпшки в мене. Бляха. А, ось, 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 ось. Безпечне місце. Пів хп. О! Він мене тут не дістане. Хоч у мене пів хп. Так, 21, 11 годин. Дякую, Ангеліна, за години. Так. Давай, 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 давай. А, бляха. Давай, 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 давай. Відновлюся. Будь ласка. Давай, відновлюся. Ох. Ще трішечки його добити, цього дракона. Ще трішечки, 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 трішечки. Давай. Ще трішечки. Давай, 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 давай. Блін. Він там своє це дихання залишив. Так, давай, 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 ще трішечки. Я вже майже, майже добиваю тебе. Давай, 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 давай. На місце, на місце. О, є, є, є. Ендер дракон. Це був піт. Це був піт, хлоп. О, чудово. Було що ж. Через піт, але, в принципі. Фух. На цьому це якраз і end. Чудово, на цьому це end. Так, пропустити це все діло.
І ось, власне кажучи, на цьому своєму основному світі я й пройшов повністю майн. Ну, до речі, ось це. А тут гаст. А тут гаст. І ось, в принципі, є. Так. Ось, в принципі, є, так. Чудово. В принципі, є. Так. Зараз тоді гляну самих активних. А такі в нас самі активні. Це в нас сьогодні Аб'юз, Ангеліна, Богус і Мао-Мао. Дякую вам за вашу активність. Зараз буде анонс до наступного стріма. Стріми тепер через день. Тому всім добраніч і всього найкращого. До наступного стріму.